Першого гостя до цього ефіру Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, із нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, студія, героям слава.
Пане Андрію, зараз в ЗМІ дуже активно розганяють інформацію з приводу того, що в Білорусі почалася якась перевірка залізничної інфраструктури, так, чи очікують до якогось перекидання. Яка ситуація нині на кордоні та чи є, можливо, якісь провокації на півночі нашої держави?
Ну, власне, на щастя, ситуація на кордоні з Білоруссю, вона залишається контрольованою. А те, що перевіряють своє залізничне сполучення, це, власне, варто пам'ятати також, що вже довгий час на території Білорусі тривають різного роду навчання, і Україна за цим пильно стежить для того, щоб розуміти, що відбувається і чи не несе це загрозу нашій країні. Однак ніколи ні Збройні сили України, ні Державна прикордонна служба України, ні Україна загалом не виключала того, що з території Білорусі можуть долучитися до війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни, і підрозділи Збройних сил цієї країни. Також варто пам'ятати, що вторгнення на територію нашої країни також відбувалося з території Білорусі, саме підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Тому цей напрямок, він для нас важливий, і з моменту початку війни він значно посилений як силами Державної прикордонної служби, так і інших складових сил безпеки і оборони, для того, щоб не допустити, власне, і повторного вторгнення, або вторгнення на інших напрямках, а також не допустити жодних провокацій. Зазначу, що укріплення відбувається як по лінії кордону, так і в прикордонні, щоб наші всі сили, які знаходяться на цьому напрямку, мали можливість дати гідну відсіч, і щоб ворог відчув всю нашу силу, якщо спробує вторгнутися на будь-якому напрямку на кордоні з Республікою Білорусь.
Пане Андрію, також аналітики припускають, що ворог може повторно піти не тільки на Київ, але і на Харків, і також спробувати піти на Одесу. Для цього, ймовірно, і мобілізують російських окупантів. Які можуть бути дії, ознаки, що щось почнеться, і яка ситуація загалом на прикордоннях на цих територіях?
Ну, якщо говорити знову ж таки про Чернігівщину і Сумщину, де ворог був вже давно вигнаний з території України за межі кордону, ситуація загострюється тим, що Підрозділи Збройних сил Російської Федерації щоденно обстрілюють територію прикордоння. На щастя, ми не бачимо ударного угрупування, яке б могло вже повторно здійснити вторгнення на територію України. Однак, як і на кордоні з Білоруссю, так і на цьому напрямку робиться все необхідне для того, щоб забезпечити належну оборону у разі, якщо ворог новими силами спробує вторгнутися на територію України. По території Харківської області зараз продовжуються стабілізаційні дії для того, щоб повноцінно взяти під контроль лінію державного кордону України.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ми всі стежимо за тим, що відбувається в Російській Федерації в плані часткової мобілізації, як вони це називають. Чи зафіксовували вже якісь пересування цих мобілізованих на окупованих територіях? Чи була така інформація?
Ну, це більше можуть дати відповідь і підрозділи розвідки, а також ті сили, які відстежують, ті сили України, які відстежують ситуацію на окупованих територіях, адже Державна прикордонна служба, наші підрозділи по лінії фронту діють за загальним задумом Генерального штабу і приймають участь для того, щоб вибити ворога з нашої території.
Пане Андрію, зокрема, і запитаємо вас і за західний рубіж, скільки людей заїжджає, скільки людей вже виїхало з території нашої країни, чи все ж таки люди на даний момент починають більше повертатися?
Ну, за останній час ми бачимо певне зниження пасажиропотоку. Зараз він коливається на рівні 75-90 тисяч осіб за добу в обидва боки. Сказати, що зараз більше виїжджає громадян за межі України, то ні, адже все рівно, починаючи ще з травня місяця, ми бачимо перевагу в'їзду в нашу країну, ніж те, щоб хтось масово намагався залишити межі України. До цього пасажиропотік коливався на рівні близько 100 тисяч осіб за добу. В окремі дні він досягав і 120 тисяч осіб за добу. І така тенденція була особливо перед 1 вересня, коли, власне, багато громадян України разом з своїми дітьми поверталися додому. Це, скоріше за все, було пов'язано з початком нового навчального року. Після цього пасажиропотік дещо знизився.
Пане Андрію, ну і не можемо не запитати з приводу навчального року так само, тому що зовсім нещодавно був такий досить багато галасу розгорілося довкола того, що студентів перестали випускати за кордон на навчання, які там навчаються. Скажіть, будь ласка, чи планує прикордонна служба, ймовірно, і з іншими урядовими установами України якось вирішити ось цю ситуацію, чи все-таки це остаточне рішення, так, що студентів не випускатимуть наразі на навчання за кордон?
Дійсно, ситуація з студентами, вона дещо напружена. Вони продовжують вимагати як в публічному просторі, так і перебуваючи перед окремими пунктами пропуску на кордоні, те, щоб їх прикордонники випустили за межі України. Однак зазначу, що ми керуємося виключно нормами законодавства, яке регламентує перетин державного кордону. Як відомо, загалом на час дії воєнного стану чоловікам-українцям у віці від 18 до 60 заборонено залишати межі країни. Однак є чітко прописаний перелік виключень, вони визначені в постанові уряду номер 57, кому дозволено, в тому числі чоловікам у віці від українцям у віці від 18 до 60, перетинати кордон на виїзд з України. То от зазначу, що категорія студентів не підпадає під ці виключення, тобто студенти не мають права на перетин кордону на виїзд з України. Однак вони продовжують наполягати на тому, щоб прикордонники їх пропустили. Зазначу, що наші інспектори діятимуть і надалі в межах наданих їм прав і повноважень і відповідно до законодавства, яке регламентує перетин державного кордону. До того часу, поки не буде внесено змін щодо цієї категорії громадян, ми не пропускатимемо студентів на виїзд з України.
Пане Андрію, дякую вам за відповідь з цього приводу.
Дякуємо вам.
На сам кінець хочу запитати ще про незаконний перетин кордону, так, тому що раніше ми бачили випадки, що чоловіки, там, ухиляючись від мобілізації, таких випадків було небагато, але тим не менш, так, що намагалися якось незаконно його перетнути, десь полями перебігти на територію європейських країн. Що зараз із, так би мовити, незаконними втікачами, наскільки багато, можливо, їх фіксуєте, вдається зловити? От що з цього приводу відомо?
На жаль, спроби незаконного перетину кордону вони залишаються, як і в перші дні після повномасштабного вторгнення, так і зараз. В середньому за добу ми затримуємо близько 20-30 таких порушників, як в пунктах пропуску, так і на зеленій ділянці кордону, це, тобто за межами пунктів пропуску. Зазначу, що загалом з 24 лютого в пунктах пропуску нами було зупинено таких спроб близько 3 тисяч, а на зеленій ділянці кордону було затримано близько 6 тисяч осіб, які намагалися в незаконний спосіб залишити межі України, незаконно перетнувши державний кордон. По пунктам пропуску це спроби в першу чергу використати підробні документи, або ж підкупити військовослужбовців Державної прикордонної служби, або, якщо пригадаєте, перший час після повномасштабного вторгнення, то чоловіки і перевдягалися в жінок, ховалися в транспортних засобах.
Ну а по зеленій ділянці кордону це спроби перетнути кордон невеличкими групами чоловіків. Як правило, вони намагаються користуватися послугами злочинців, які організовують їм такі незаконні мандрівки. До того ж, сили Державної прикордонної служби, наші оперативні співробітники тісно співпрацюють з правоохоронними органами для того, щоб викривати такі злочинні групи, які за кошти намагаються переправити чоловіків через кордон.
Пане Андрію, дякуємо вам, що відповіли на всі наші запитання щодо військових і цивільних питань. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на прямому зв'язку. Бажаємо вам мирного дня і кажемо до зустрічі.
Дякуємо.